Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дроти, антени, встановлені мобільні вишки та постійне затікання в квартирах. Ось такий аварійний дах на вулиці Радянська, чотири. Люди неодноразово звертались до ЖЕО, але там їх проблеми не чують. Вони були змушені звернутись до народного контролю. Люди кажуть, найбільша біда в тому, що вода затікає до електромереж.
Это электросчетчик, вы посмотрите, тут вода течет. Это все затекает вот так вот. Пройдитесь по низу, эта вода у нас вот так вот течет. У нас тут стоят, когда люди, дождь идет, расставляют полностью, тут заходишь и через тазики переступаешь, чтобы дойти до соседки. Вот это так мы спасаемся непосредственно, когда у нас идет дождь. Это единственный выход.
Скільки не звертались до комунальників, аби ті полагодили дах, результату жодного, бідкається Володимир Метрофанович.
Ходили мы, пороги отбиваем, она ничего не делает. Полтора года крыша течет. Вылазим на крышу, снег скидываем, потому что тает и течет крыша у нас.
Сказали, що в нас тече криша. Хорошо, записуйте у, у книгу жалоб, ми будемо розглядати. Та й воз і нині там.
Разом з мешканцями будинку вирушаємо до ЖЕО. Там візиту народного контролю не зраділи, хоч і зізналися, про проблему знають.
Це неспокійно.
Будь ласка, ми не виключимо її.
Виключіть камеру, будь ласка.
Радянська чотири, корпус два. Люди до нас звернулись. В них проблема. В них квартири постійно у воді.
Ви до нас зверталися з заявою?
І оці разні, ну ти бачиш, га, ну опять двадцять п'ять зверталися.
Та не один год піднімайте з архіва.
При нас мешканці пишуть заяву. Керівництво обіцяє, одразу ж відправлять туди комісію для перевірки.
Через те, що постійно в наші квартири.
Наступного дня ми знову завітали у ЖЕО. Там розповідають, комісія оглянула все і погодилась з мешканцями. Дах треба ремонтувати.
Ми її подали в титульний список житлового фонду на дві тисячі шістнадцятий рік на капітальний ремонт. Якщо не буде включено дану покрівлю в капремонт, то ми будемо виконувати поточний ремонт.
Народний контроль простежить за тим, аби комунальники дотримали слова. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.